Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 9 по 15 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків дні народження. З чим я вас вітаю! Я бажаю вам всього самого найкращого. Нехай ваші мрії і бажання обов'язково здійсняться. Давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. Що вам кажуть карти? Карти кажуть про те, що на цьому тижні у вас буде дуже багато емоцій. Нібито у вас, знаєте, відчуття, що ви щось втрачаєте, що щось проходить, а ви залишаєтесь десь позаду. Можливо, вам потрібно, якщо це в роботі, бути, знаєте, як то кажуть, в тренді. Можливо, вам треба щось додати нове, щоб ви не залишалися позаду, щоб у вас відкрились нові можливості. Це не треба просто хвилюватися, а треба щось додавати. Можливо, навіть пройти якісь курси або щось додати нове. І тоді у вас відкриються нові можливості. Бо карти кажуть про те, що на сьогодні ви в тій ситуації або в тому дні, як знаєте, як повторення. Нібито кожен день він такий самий, як і вчора. Тому для зміни на найкраще вашого життя вам треба щось додати нове. Продумайте для себе. Якщо ви в роботі, то додайте щось в роботі. Якщо ви вдома і не працюєте, то знайдіть для себе щось таке нове, щоб кожен день був, щоб він не повторювався. Тому додайте для себе, можливо, щось нове, але воно буде для вас дуже корисне. Бо ось ці емоції, це ще карта такої, знаєте, можливо, депресії. Тому, щоб не відчувати ось ці такі емоції зайві і не занурюватися в те, що не дивіться на погане, Подивіться додайте якийсь новий для себе, що буде вас надихати, бо ви можете депресувати. А я дуже не хочу, щоб це було в вашому житті. Я не хочу, щоб кожен день ваш повторювався. Тому відкрийте для себе якусь нову сторінку. Можливо, підіть на якесь навчання. Можливо, просто щось додайте, що вам буде додавати сил. Я бажаю, щоб оця карта емоцій, вона не програлася як депресія. Нехай вона програється як вплив, такий, знаєте, такий емоції, які будуть приємними для вас. Але для цього вам треба трохи постаратися, щось додати нове. І, можливо, саме це змінить ось таку трохи, можливо, негативну карту в позитивну. І я впевнена, ви зможете це змінити, бо ви як вітер. І нехай ви будете на цьому тижні таким вітром змін. Вітром змін на найкраще. Я бажаю всього вам самого найкращого. Емоції нехай будуть лише приємними. Пам'ятайте, що вам треба щось знайти на цьому тижні, яке зможе вас, так знаєте, переключити на інший рівень і додати вам радість у вашому житті. Я бажаю вам всього найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте, мої любі, дивитися, що вас очікує на цьому тижні. На цьому тижні ви в очікуванні чогось такого, знаєте, можливо, коштів, можливо, якихось виплат. Ви будете чогось, знаєте, саме з початку тижня чогось чекати. Але карти кажуть про те, що вам пощастить, коли ви будете в дорозі, коли ви кудись поїдете, і саме там ви отримаєте те, що ви очікували. Або для того, щоб Вийти, знаєте, з цієї ситуації, яка складеться на початку тижня, вам треба буде, знаєте, переміститися в інше місце. Вам треба бути тією людиною, яка з легкістю переміщується, яка з легкістю вирішує питання. Ще карти кажуть про те, що вам треба брати відповідальність на себе. Будьте тією людиною, на яку доля веде, а що ви керуєте вашою долею. Ви можете змінювати, бо якщо ви будете просто чекати, то кожен ваш день, він буде таким, знаєте, він буде вас не влаштовувати. Карти кажуть про те, що щоб не було цього очікування, яке для вас не дуже корисне, яке вас якось турбує. Вам треба кудись поїхати, навіть, знаєте, проявити якусь ініціативу, сказати, що там запропонувати якісь, можливо, послуги свої. І тоді цей тиждень буде для вас легким. Він, можливо, буде якийсь таким, знаєте, вирішальним для вас. Але вам треба запропонувати свої послуги. І вони будуть пов'язані саме з дорогою. Я вам бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли знайти в собі сил, такий, знаєте, щоб ви були впевненими у собі, щоб ви розуміли, що не треба сидіти, бо ви повітря. Вас оце сидіння на одному місці, воно вас дуже бентежить, воно вас турбує, вам треба змінюватися. Тому змінюйтесь. Я вам хочу додати на цьому тижні ось таки подарувати, ось такі нові вібрації. Ось таке, знаєте, нехай ось такі зміни вам допоможуть і у дорозі, і допоможуть вам, щоб ви змогли з легкістю подолати, якщо кудись ви відправляєтесь у відрядження, або треба вам вирішити ваше питання у дорозі, то нехай оце вам допоможе. Змінюйтесь. Запропонуйте, можливо, якісь ваші послуги. І саме в дорозі вам буде вдача. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде відбуватися на цьому тижні. На цьому тижні у водолійчиків, можливо, якийсь такий страх перед якоюсь дорогою. Можливо, ви кудись захочете поїхати, або щось ви для себе хвилюєтесь під час якоїсь подорожі. Це може бути ще дорога життя. Що нібито вам здається, що вам якось складнувато, якось важкувато, навколо вас багато страхів. Ще на цьому тижні у вас буде якась така внутрішня боротьба. Щось вам, можливо, хочеться комусь сказати. Ви бачите, що щось навколо вас відбувається не те. І нібито до вас не прислуховується, але ви розумієте, а ви дуже розумієте, бо у вас дуже розвинута інтуїція. Ви розумієте, як правильно щось зробити, а нібито до вас не прислуховуються, і це вас якось турбує. Можливо, на цьому тижні у вас буде щось складатися трохи не так, як ви очікували, бо ви чогось ви не знаєте. І карти кажуть саме про те, що на цьому тижні інтуїція буде на першому місці. Тому прислухайтесь до себе. От нібито ви там собі щось запланували, якусь подорож. Відкладіть страхи. Згадайте, що ви вже колись йшли по цьому шляху, що ви колись це вже вирішували, що у вас дуже багато досвіду. І ви до кожної справи підходите відповідально. Карти кажуть про те, що саме відповідальність і саме інтуїція буде керувати на цьому тижні. Я впевнена, що ви зможете подолати страхи, якщо ви відправляєтесь кудись. Карта каже, що так, буде, можливо, якась складна подорож або складна якась дорога. Але Ви, покладаючись на свою інтуїцію, зробите саме правильний вибір. Ви можете придбати саме ті квітки там, у подорож, які будуть для вас вдалими, що ви зможете вийти з будь-якої складної ситуації. І ще карти кажуть про те, що вам потрібно, знаєте, вгамувати ось ці такі внутрішні, саме ваші хвилювання, які відбуваються у вас всередині, бо, можливо, вони трохи заважають прийняттю правильного рішення. Тому цей тиждень він підходить для такого, знаєте, більш спокійного стану. І саме в такому спокійному стані ви зможете приймати правильні рішення. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був легким. Якщо ви відправляєтесь в подорож, то нехай вона буде вдалим, нехай вона буде легкою, нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! Прислухайтесь саме до своїх почуттів. І це будуть саме правильні рішення. Вгамуйте ось таке внутрішнє хвилювання, і все буде добре. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!